Людоньки, всім привіт! Навколо роботизованих коробок з сухим зчепленням ходить величезна купа міфів, легенд і найголовніше, мабуть, те, що найбільше чіпляється і залишається в пам'яті людей, які збираються придбати собі автомобіль з так званим сухим роботом, це те, що ці коробки неймовірно ненадійні, вони ломучі і їх обслуговування неймовірно дороге. Сьогодні ми з вами розберемося в тому, наскільки це дійсно правда. Переді мною, як бачите, два ящичка є. В першому нижньому тут знаходяться деталі, які були зняті з цього автомобіля. У верхньому знаходяться деталі, які якраз таки найчастіше ламаються в автомобілях з роботизованими коробками передач, у яких є сухе зчеплення. Саме зчеплення є сухим, а не вся коробка суха, як багато хтось вважає. Ці деталі люб'язно надані ес те о, яке у Харкові займається діагностикою, ремонтом, оновленням, адаптацією сухих і мокрих роботів. Це ес те о, яке я не вперше згадую в своїх відео. ес те о називається а зе ер, на якому я в тому числі часто проводжу обслуговування і свого, і автомобілів своїх клієнтів. Посилання на це ес те о ви знайдете внизу. І, власне, оскільки вони займаються ремонтом цих коробок, вони <laughs> мені надали величезну кількість деталей, щоб я для вас наочно продемонстрував, що виходить з ладу і скільки це може коштувати. Ну і ви самі змогли для себе прийняти рішення, наскільки воно страшно чи не страшно. І перше, з чого я хочу почати, це отакий невеличкий бокс, хоча він більший, ніж другий. <laughs> В ньому знаходяться деталі, які було замінено конкретно в цьому Volkswagen Touran, огляд якого був декілька тижнів у мене на каналі. І тоді у огляді цього автомобіля я сказав наступну річ.
В ходу абсолютно ніяких зауважень. Автомобільчик доволі таки непогано себе почуває, бачите, що на трасі, що в межах міста, по поганій дорозі, тобто технічно ходова тут, в принципі, без зауважень. Маю.
Але оскільки після огляду в коментарях я отримав просто шквал зворотнього зв'язку по типу того, що там на такому пробігові у Турана, цього, нагадаю, пробіг біля двохсот тисяч, сто дев'яносто сім чи сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів, там вже стерлася коробка, там вже немає зчеплення, там вже просто маховик скоро на вихід. Я вирішив все ж таки поїхати на згадане вище ес те о і продіагностувати цю коробку, зняти відео, щоб показати вам, ну скільки ж все ж таки тут залишилося на автомобілі з пробігом двісті тисяч, умовно кажучи, випуску кінця дві тисячі вісімнадцятого року, от йому чотири роки. Це, умовно кажучи, автобанний трасовий автомобіль, який приїхав в Україну з Нідерландів. Він є в продажу, знову ж посилання на нього я залишу внизу, і тепер цей автомобіль має декілька нових деталей в своїй сухій коробці, якої багато хто боїться. Так от, під час перевірки залишку зчеплення фрикціонів на дисках, їх, до речі, два, це, як то кажуть, подвійне зчеплення, воно заховано в одній деталі. Перевірити залишок фрикціонів можна тільки електронною діагностикою, тому що сама по собі деталь, вона є нерозбірною, ну, тобто вона є розбірною, але ви це зробите тільки один раз, коли там розпиляєте, зріжете а, заклепки з неї, і, по суті, все, вона вже втратить свій заводський вигляд. Якщо потім збирати, треба додатково балансувати, ніхто цього, по суті, не робить. Під час діагностики було виявлено, що за дві перевірки значення по залишку зчеплення різнилися практично вдвічі. <laughs> Так сталося через те, що в автомобілі, по суті, біля двохсот тисяч кілометрів вже вийшов з ладу маховик, в нього дві маси суттєво відрізнялися між собою по швидкості обертання, тобто був суттєвий люфт, і через те датчики в самій коробці не розуміли, які там реальні оберти, і, звісно ж, давали неправильну величину по товщині фрикціонів в блоці зчеплення. Було вирішено взяти і замінити маховик в автомобілі, а іще якраз таки були невеличкі натяки у вигляді стороннього шуму від конкретно маховика. Саме тому автомобіль було пригнано на СТО для заміни маховика. Під час заміни маховика виявлено було, що він дійсно таки суттєво зношений, під заміну сто відсотків, але оскільки зчеплення ніяк абсолютно не діагностуєш, автомобіль з рідним зчепленням, до речі, на секундочку, проїхав двісті тисяч, у нас вони не виїжджають десь сімдесят-шістдесят і вже помирає якраз таки цей вузол. Тому це знову ж таки щодо питання, чому такі популярні автомобілі там з Європи, тому що вони працюють в дещо іншому режимі, там інші швидкісні режими, і саме тому в Європі легко виходжують двісті, а то й більше часто тисяч. Тут так співпало просто, що автомобіль має важкенький кузов, навіть при тому, що двигун не є суперпотужним, на маховик подається навантаження у вигляді ваги кузова, через те, ну, двісті тисяч на Турані маховик пройшов. Тому під час заміни маховика було вирішено замінити і блок зчеплення, щоб там через п'ять чи десять тисяч кілометрів, після того, як цей автомобіль забере його новий власник, він не зустрівся з такою ж проблемою і йому не треба було знову лізти до коробки. Власне, замінено блок зчеплення і замінено маховик. На сьогодні вартість заміни цих деталей у Харкові на СТО, яке я рекомендую, про яке я говорю, склала сорок шість тисяч вісімсот гривень. Це новий маховик, це новий блок зчеплення, яких, знову ж таки, має вистачити при помірній експлуатації в спокійному режимі тих самих двісті тисяч. Багато це чи мало? Ну, не знаю, вирішує кожен для себе. Вартість, по суті, буде ідентична, якщо ви ставите, знову ж таки, було встановлено люк по оригіналу і для Гольфа, і для Октавії, і для Пассата, і для Турана, і для всіх автомобілів, які їздять з подібною коробкою з сухим зчепленням. І, по суті, ми витратили вже там скільки, тисячу двісті євро, мабуть, вартості, чи трішки менше, на заміну розхідних матеріалів, тому що зчеплення і двомасовий маховик Це не є якби елементом, який ламається, умовно кажучи. Це елемент, який в процесі їзди зношується. Підписники мого каналу мають пам'ятати, що десь всередині дві тисячі двадцятого року, коли відкрита була рубрика на продажі, приїхав перший автомобіль саме в цю рубрику, в ньому я міняв зчеплення. Це був автомобіль з механічною коробкою передач. Це був перший автомобіль, у якого було питання по зчепленню, там з пробігом щось біля ста сімдесяти тисяч кілометрів. Другий автомобіль, у якого були проблеми після приїзду з Німеччини в Україну, це був автомобіль якраз таки з мокрим роботом D S G D Q двісті п'ятдесят. У нас була чорна шкода в дві тисячі двадцять першому році, наскільки я пам'ятаю. Її придбав клієнт з Києва, і через декілька днів у нього з'явилися проблеми з тим, що автомобіль, а, вимикаючи двигун на системі старт-стоп, потім не міг його запустити. Знову ж таки, через неспівпадіння мас маховика, він не розумів, які там оберти, достатні чи недостатні, крутити двигун чи не крутити, і через те він погано запускався. І, як бачите, це третій автомобіль, в якому от після пригону, після купівлі було виявлено проблему і було понесено такі суттєві затрати. І <laughs> цей третій автомобіль, здавалося, та коробка D S G D Q двісті, ломуча, сухе зчеплення, ненадійна і так далі, але вона з всіх автомобілів зламалася останньою. Ну, дивина та й годі. Це стосовно того, наскільки вони ломучі і е, варто їх боятися чи ні. І це, до речі, стосується, повторюсь, вузла, який піддається зносу, як і на коробці з механічним, е, звичайним зчепленням на механічній коробці передач, без там роботу, автомату і так далі. Власне, цю коробочку відкидаємо і вже переходимо до можливих варіантів поломки сухого робота D S G D Q двісті. Отже, тут у мене деталі від так званого блоку мехатроніку. Це плата керування блоком. У мене їх декілька, я зараз трішки окремо покажу і буду розповідати, в чому проблема, але блок мехатроніку він складається не тільки якби з електричної частини плати керування. В блоці мехатроніку є ще гідравлічна частина. Привіт всім тим, хто називає коробку D S G D Q двісті сухою, тому що зчеплення хтось має витискати, і витисканням зчеплення від... займається якраз таки гідравлічний блок. Тут є гідроакумулятор, в якому тиск біля шістдесяти бар рідини. Тут це все збирається, звісно, з платою. Є чотири соленоїда, які рухають вилочки по зчепленню. І це все якраз таки є найболючішою точкою сухого робота D S G D Q двісті. У мене плат тут декілька, зараз поясню чому. А, і ще окрім плати є у нас а, насос. Так, це насос. І є у нас, а, точніше, це насос, а це двигун, який приводить в дію саме той самий насос, який накачує цей тиск в шістдесят бар в гідроакумуляторі. Так от, що ламається в сухому роботі найчастіше? Ламається оця плита. Вона є алюмінієва, вона повністю фрезерована. І до чотирнадцятого року, гадаю, багато хто, хто цікавився в цілому сухими роботами, чули таку річ, що з дві тисячі чотирнадцятого року цю коробку допрацювали, і вона стала набагато надійнішою. Що ламалося до чотирнадцятого року і що продовжує ламатися навіть після чотирнадцятого року, Так це матеріал оцієї плити, куди вкручується гідроакумулятор з таким немаленьким тиском шістдесят бар. Цей матеріал, як бачите, отут на стику може розслаюватися, з нього потихеньку починає сочитися олива, масло те саме, яким витискається зчеплення, через що коробка починає штовхатися, тому що не вистачає тиску, він втрачається. Але найстрашніше, що буває, це те, що от цей гідроакумулятор з цього корпусу, з цієї плати просто-напросто вириває, відламується і відбувається так званий бадабум, коли з коробки просто навіть вилітає <laughs> мехатронік, тому що ну, шістдесят бар, коли вони вибухають, це як невеличкий такий снаряд під капотом знаходиться. Так от, саме до чотирнадцятого року така проблема, коли або відламується шматок, якби тут навіть різьби частина вирвана, або починає десь в якомусь місці сочитися е, рідина, це була найчастіша проблема. І з чотирнадцятого року все, що зробили з коробкою D S G D Q двісті, це змінили матеріал, з якого виготовляється оця фрезерована плита, і вона почала ходити довше. Довше, але, знову ж таки, не вічно, як то кажуть. Наступна проблема, вона вже є електричною, яка з'являється після того, як в корпусі гідроакумулятора з'являється тріщина і починаються з ним проблеми. Тобто ще до того, як його вирвало там, а просто коли починає сочитися рідина, це те, що оскільки рідина втрачається, електричний насос, який присутній в коробці, починає працювати постійно. Починає працювати постійно, а значить він перегрівається, і перегрівається не стільки він, а перегріваються доріжки на самій платі. От як бачите, тут попрогорали шматки, тому що в цьому місці пробігає струм силою біля сорока ампер. І коли немає ніякої перерви, насос качає постійно, звісно, плата перегрівається, не витримує, також може перегріватися сам насос, згорати, якби. Тому, якщо ви побачили, що у вашого автомобіля з'явилися якісь повідомлення стосовно коробки передач, у вас автомобіль просить відправитися в сервіс, з'являється ключик на панелі приладів, негайно їдьте і діагностуйте. Те, що втрачається тиск мастила в гідроакумуляторі, можна перевірити електронною діагностикою, це не є проблемою. І вчасно замінити, по-перше, оцей блок, в принципі, з чотирнадцятого року його підсилили, вони почали, те, що я говорив раніше, ходити довше. А зараз от на С Т О, на якому я робив ремонт цієї коробки, умовно кажучи, точніше обслуговування, встановлюють взагалі ще й підсилені варіанти оцих плат, оцих, точніше навіть плит, і коробка тоді стає практично вічною. Тобто гідроакумулятор починає працювати з платою, з мехатроніком все добре і, в принципі, ніяких проблем. Я знаю багатьох, в першу чергу двох людей з цього ж С Т О, <laughs> які їздять на автомобілях з двигуном один і чотири T S I і сухою роботизованою коробкою. Вони собі встановили підсилені блоки мехатроніку і катаються, не знають абсолютно ніяких проблем. Що стосується вартості цих елементів і наскільки розраховувати на ремонт, от якщо у вас з'явилося, ви відчули, що є подібна проблема, там на панелі приладів помилки, ключик вискакує і так далі.
Ремонт оцієї плати десь біля тридцяти тисяч гривень. Тобто, ну, частіше навіть не ремонт, коли тут вже все прогорає, якби заміна просто цієї плати коштуватиме тридцять тисяч гривень. Це коли вона вийде з ладу. Сам гідроблок, оця штукенція, оця плита коштує біля двадцяти тисяч гривень. Тобто, по суті, якщо у вас почалася проблема з втратою тиску, ви можете відбутися тільки двадцять тисяч гривень. Це я називаю вартість під ключ зі зняттям блоку мехатроніку, коробка залишається на місці з матеріалом, з роботою, потім з адаптацією. В принципі, ну, двадцять тисяч гривень ви замінили оцей елемент гідроакумулятор, якби, і поїхали далі. Але якщо вже ви поїздили з цією проблемою довго і з'явилися проблеми ще й на платі, то комплект з платою вам обійдеться якраз таки трішки менше п'ятдесяти тисяч гривень, тому що тридцять тисяч гривень плата, заміна – це під ключ, якщо ми міняємо виключно плату. Але якщо ми робимо гідроакумулятор і плату, то, звісно, в комплексі це буде е- дешевше. Що стосується простих банальних налаштувань коробки, то от навіть на цьому автомобілі кінця дві тисячі вісімнадцятого року я приїхав і по факту діагностики виявлено, що в коробку зашита не остання прошивка. Проблема з прошивкою яка? Як я говорив раніше, в цьому гідроакумуляторі в стандартній прошивці, навіть яка пішла після чотирнадцятого року, коли замінили матеріал в цій платі, присутній тиск на рівні шістдесяти бар. Для нормальної адекватної роботи сухого робота D S G D Q двісті достатньо біля п'ятдесяти бар. Це, цей параметр, по суті, з'явився вже в новій офіційній прошивці, не якійсь там а, хакерській чи ще щось подібне. Нова офіційна прошивка вийшла, в якій зменшили тиск. Зменшили тиск, ну, звісно, воно починає ходити довше, а, тому що навантаження на плиту і всі елементи дещо знижуються, при цьому на коробці, на її роботі це абсолютно ніяк не сказується і воно їздить абсолютно нормально. Тому якщо у вас є автомобілі от подібних років випусків після чотирнадцятого року, ви не їздили на оновлення, я б вам рекомендував все-таки зробити, тому що це суттєво продовжить термін служби. Як бачите, реально дуже важливий параметр змінено в останній прошивці. Прошивка на ес те о а зе ер коштує біля тисячі гривень. Адаптація коробки – це процедура, яка робиться сервісно, її рекомендують робити хоча б раз на там, десять тисяч, коли ви міняєте оливу фільтри в двигуні. Адаптація дає блоку керування коробкою, тому самому мехатроніку, зрозуміти, який залишок зчеплення і в який момент, коли потрібно, з якою силою, швидкістю зводити саме зчеплення. Після адаптації автомобіль починає рухатися, по-перше, правильно, по-друге, через те, що з правильним зусиллям і в правильний момент стискаються диски зчеплення, відбувається не таке суттєве його стирання, і тому зчеплення ходить довше. Тому тисячу гривень за адаптацію коробки для того, щоб продовжити на декілька десятків тисяч службу зчеплення, мені здається, невеликі гроші, тому що саме зчеплення окремо, як бачите, коштуватиме більше двадцяти тисяч гривень. По суті, отакі затрати можуть бути понесені на роботизовану коробку D S G D Q двісті. Гадаю, тепер, в принципі, ви Зрозуміли. Це максимальне, в принципі, затрати. Ну, окей, бувають ще там, оскільки це коробка, яка йде зчеплення, потім блок мехатроніку, і потім решта вже вилочки і шестерні, вони такі самі, як в механічній коробці передач, вони теж можуть іноді виходити з ладу, але стається це вкрай рідко. Найчастіші проблеми з D S G D Q двісті, про які всі говорять, яких всі бояться, це от якраз ті, про які я сьогодні вам розповів. Власне, як на мене, немає нічого абсолютно страшного, якщо ви слідкуєте за коробкою, якщо ви вчасно побачили по автомобілю, що з ним щось не так, відреагували, відвезли в сервіс, ви можете відбутися не такими суттєвими затратами. Тому що я реально зустрічаю якби відгуки людей і розповіді про те, як вони там роками їздили, у них там іноді ключик вискакував, ну вони там що, вимкнули запалювання чи скинули помилку діагностику і поїхали кататись далі. А по суті це приводить нехтування якби до доволі таки суттєвих затрат. Така історія. І давайте вже підсумуємо, хоча цим треба було почати відео про <laughs> сухий робот. Це тим, де встановлюються ці сухі роботи, тому що іноді до мене звертаються клієнти з замовленням автомобіля з Німеччини, які кажуть, що от я хочу там автомобіль, називають якісь його параметри, один і чотири, один і п'ять чи один і шість ті ді ай, але щоб був мокрий робот. Друзі, ви маєте розуміти, що сухий або мокрий робот залежить не від ваших побажань, залежить від потужності двигуна. Мокрий робот встановлюється на двигунах, які мають крутний момент вище двохсот п'ятдесяти ньютонометрів. Хоча іноді там, в залежності від потужності версії, буває і трішки сухий робот їздить із більшим дещо моментом. Ну, якби такі, це вже якби від виробника залежить. Тобто все, що простіше, один нуль, один і два, один і чотири, один і п'ять, один і вісім, це все їздить на сухому роботі. І тут ви не маєте можливості вибрати сухий чи мокрий. два нуль ті ді ай, два нуль ті ес ай, один і вісім ті ес ай, якщо він на повному приводі буде мати мокрий робот. Ну, якийсь такий розподіл. В принципі, гадаю, тепер для <laughs> того, щоб завершити, як то кажуть, вже історію з роботами, треба ще зняти відео про вартість обслуговування мокрого роботу. Він їздить довше, але він також іноді виходить з ладу. І що варто сказати, що от багато хто, почувши, можливо, такі цифри, скаже, та ну його куплю там звичайний гідротрансформатор. Варто зрозуміти, що сухий робот, на мою думку, виключно персонально мою думку, це є один, мабуть, із найефективніших і найприємніших, як і мокрий робот, в роботі роботів, в цілому навіть типів трансмісії у порівнянні, наприклад, навіть з автоматичною і механічною, тому що він є настільки ж ефективним, як механічна коробка передач. В деяких місцях він навіть кращим, тому що робот з двома зчепленнями, він може набагато швидше перемикати передачі, і ви при цьому не будете відчувати смикання, втрати моменту, оскільки є два зчеплення, які замикаються, ну, умовно кажучи, там маленькою паузою, і через те ви не, практично не відчуваєте втрати моменту і тяги. Саме тому автомобілі з роботизованими коробками передач, у яких слабкий двигун, той самий один і нуль, один і два, один і чотири, як багато хто вважає, дають доволі таки непогану динаміку. І що найголовніше, це в порівнянні з гідротрансформатором, так називають класичні автомати, сухий робот є неймовірно ефективним в плані витрати пального. Якщо підняти цифри по витраті пального, то ви знайдете, ну, навіть на простих автомобілях різницю десь порядка одного літра на сто кілометрів. Порахуйте на далеку відстань, на десять тисяч кілометрів, а потім на сто тисяч кілометрів, скільки ви заощадите грошей, їздячи на сухому роботі, яких, в принципі, буде достатньо для того, щоб покрити витрати на його ремонт. І при тому вам не треба купувати автомобіль, переплачувати за більш дорогий двигун, адже автомобіль, у якого стоїть гідротрансформаторна коробка, для того, щоб досягати подібних показників по динаміці до тих, які є в автомобілі з сухим роботом, потрібно мати двигун, ну там зазвичай один і вісім, два нуль, два і чотири на різних автомобілях встановлюються, тому що гідротрансформаторна коробка, вона на свою роботу витрачає величезну купу енергії, вона її відбирає, саме тому, коли ви бачите там автомобіль з автоматичною коробкою передач, на ній зазвичай йде потужніший двигун, ніж на механічній. Ну або якщо такий самий по потужності, як і з механічною коробкою передач, то там різниця буде по динаміці ледь не декілька секунд. Ну, така різниця. Тому за декілька секунд, мені здається, доплатити іноді раз там на сто тисяч, раз, як бачите, у варіанті автомобіля з-за кордону, з Німеччини, з Нідерландів, раз на двісті тисяч, там тисячу доларів на заміну маховика і зчеплення, мені здається, це доволі таки невелика сума. Але при цьому пам'ятайте, що кожен день ви їздите на реально комфортному, ефективному, динамічному роботі і не вкладаєте в цей автомобіль при купівлі величезних коштів для того, щоб взяти там його з потужнішим двигуном і так далі. Ну, власне, купа якби нюансів, і тому я не вважаю сухий робот поганим. Так, він потребує якби уваги. Знову ж таки, якщо порівняємо витрати на обслуговування чи ремонт, наприклад, сухого робота з витратами на періодичне обслуговування мокрого робота, в якому, ну, раз на шістдесят тисяч кілометрів треба міняти мастило, тобто це просто сервісна процедура, то виліться так, що сухий робот не настільки і дорогий потім по факту, по фіналу на далеку відстань вийде, адже ну, ви в нього окей, раз там щось замінили, якусь деталь, маховик, зчеплення, але при цьому ви кожні шістдесят тисяч в ньому не міняєте рідину. До речі, невеличка рекомендація з ес те о. Рідину, в принципі, до речі, в сухому роботі є два контура. Перший, який знаходиться в блоці мехатроніку, там з гідроблоком, де я розповідав, там біля літра рідини знаходиться, яка саме займається перемиканням передач. В принципі, там якби <laughs> заводського регламенту по заміні оливи немає, на ес те о кажуть, ми міняємо, люди просять, але, ну, якби, повторюсь, регламентних якихось рекомендацій від виробника немає. Що стосується механічної частини, це вже другий контур, там, де знаходяться вилочки перемикання передачі, де знаходяться шестерні.
то там теж, як і в механічній коробці передач, немає регламенту, типу воно там залито на все життя, але ну, раз на двісті тисяч можете заїхати замінити. Власне, якось так по коробкам, по сухим роботам, гадаю, багатьом стало зрозуміло, що воно таке, що ламається, скільки по грошам очікувати на ремонт цих коробок. Важлива рекомендація для тих, хто є власником таких коробок. Їдьте, оновіть софт, встановіть останню прошивку, тому що ваша коробка в такому випадку може прожити набагато довше. З'явились якісь симптоми, одразу їдьте, ремонтуйте, там, діагностуйте, адаптуйте, щоб воно працювало нормально, і воно прослужить ще немало. Ну, якщо інформація була корисна, якщо комусь є чим її доповнити, залишайте це все внизу під відео. Думки, коментарі знову ж пишіть. Якщо відео сподобалось, вподобайку і не забудьте підписатись на канал. До нових зустрічей!
Ну і от різниця після заміни маховика і зчеплення. Автомобіль максимально плавно перемикається, тобто навіть не чути зміни передач. Третя, четверта. І що, мабуть, ще суттєво помітно, це абсолютно ніякої вібрації в салоні. Тобто ти не скажеш по цьому автомобілю, що тут під капотом дизель стоїть. один і шість зазвичай він працює так трішки грубіше, вібрація в ньому більше, ніж два нуль. А тут взагалі тишина. Тому міняйте маховики, друзі.